Так, друзі, всім привіт! Знову вітаю на каналі Невгамовна Монро. Сьогодні 28 лютого 2025 року, і я запрошую вас зустріти календарну весну. М? Як ви на це дивитесь, а? Ви згодні, у вас нема вибору. <laughs>
Ну, почитаю все, то я
Друзі, в нашій команді все без змін. Хтось спить, хтось справи
Вона мені підтягнула в Фейсбуці. А я ж кажу, я на форумі чула, бачила там і керівників, напевно, ваших, вони там виступали, там були якісь спікери.
вирішує, хтось обличчям торгує.
Я так щось собі там не зафіксувала тоді, ну, от, навірно, да.
Так, друзі, розповідаю, чому я вирішила запросити вас на проводи зими і зустріч весни. Сьогодні вранці на пробіжці я згадала 2000, якщо не помиляюся, 18 рік. Ми з графінею, з друзями були в Венеції. І ми зустрічали весну на мосту Ріальто. І це було так, знаєте, кінематографічно. З шампанським, з пармезаном, з якимись людьми, молодь.
Які навіть не знали, що вони зустрічають весну, вони просто там прибухнули і стояли.
Ну да, якраз це був останній день карнавалу. Це був вівторок. Якщо не помиляюсь, це був вівторок. Гучні якісь події в Венеції, такі масові, коли дохіра людей, ну, відбуваються там на вихідні, люди приїжджають. Хоча на карнавал кожен день тусня, але от я пам'ятаю, вівторок, людей вже було небагато, туристи роз'їхались. В принципі, це ж не сезон. І ми які вже втомлені були, п'янючі, сиро, достатньо прохолодно, але все одно якось так на адреналіні, настрій. І ми на наступний день вже їхали, можливо, навіть ми їхали у Флоренцію, можливо, додому, не суттєво. І от я пам'ятаю вже, мені здається, було 1 березня, ну от 12 годин, і на міст підіймається пара. Вона в сукні, в босоніжках на голу ногу.
Сара Джесіка Паркер. А так,
Ну, реально було холодно.
ну, градусів 5, може, тепла було.
В якомусь, да, в пальто вона була, і молодий чоловік з нею. І не зрозуміла, коли вони познайомилися, які в них відносини, якось так от, знаєте, на міст Ріальто піднялася весна. Вона така блондинка, біла сукня.
А, да.
Ну от пара молодих людей, от як весна Боттічеллі.
Давайте я подъеду вам. Ну, я сейчас на вертолете 10-15.
І якось так було радісно від усвідомлення, що весна прийшла, що любов існує.
Да, на полете скажете, да? Ну, да.
От, і вони сьогодні були трішки інші плани, але я все переграла і кажу: графіня, хочу в Бучі от вийти.
Побудувати міст Ріальто.
Да. Хочу вийти, от вийти на землю. Ну, це можна було зробити і вдома, просто спуститися <laughs> на перший поверх, але ні, кажу. Хочу от вийти на балкон, вдохнути свіже повітря і зустріти от переход саме зими в весну. Ну і приготуємо суші, до речі. Я знайшла у себе набір для суші. Треба зараз буде купити чи лосося, чи креветку, ну щось всередину покласти. В мене є авокадо. От, і покажу щось цікаве. В Бучі завжди <laughs> можна відкопати якісь артефакти. Так що так, доєднуйтеся. Весна прийшла, якщо ви дивитеся це відео. Весна 2025 року. Хто там зіває? Ну і лайк за дитину, за Левчика. Ні, кіцьки теж будуть в цьому відео. Тому ну, коротше, лайк за всіх. Дякую. Ти хочеш заспівати? Поїхали? Весна, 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 весна прийде, весна, весна, весна вгамує. Давай ми з тобою помалюємо. Бачиш? На, тримай. Давай. Ти, буду малювати. Давай. Тидинь. Там-тарам-тарам-та-там. А тут можна малювати, так? Так. Можна буде з дітьми тут приходити, дітей час. Давай, це рожевий колір. А давай візьмемо. Так, були на новому об'єкті. Інвестування. Ой. Скажи, сподобалось? Угу. Де? Так, ми приїхали. Ну, тут декілька торгівельних центрів. Ашан, Лавіна. Що ти співаєш? А-та! Да? Що ти співаєш? Ми прийшли в Лавіну і на вході одразу зустрічає хаски, дивіться! Я просто заклякла. І тут ще отакі величезні. Це шарпеї чи хто? Подивіться. Це ж муляжі, так? Котики. Ну, такі іграшки.
Да, скажи, девочки, ну вы в адеквате? Может, сначала льва поставить?
Таке левенятко. <laughs> Ні, це лев.
Друзі, обов'язково зроблю екскурсію по магазинам дитячих товарів. Так, десь я графіню загубила. А це мережа магазинів МА. Є величезний на Почайній, біля епіцентру. Ой, а що таке відбувається? А, це програма президента України. Ага. Волонтери грають з дітьми. Я бачила в інших торгівельних центрах. Наталочка? Добрий день, як ваші справи?
Очень.
Що-що-що?
Very good.
Very good.
Thank you, very beautiful. Ти хочеш їсти?
Ну, я б випила щось, якусь каву. Ну, йдемо на фудкорти в Сільпо.
Ні, тут просто моя є улюблена оця грецька штука, вона, ну, смачна, якщо ти хочеш їсти.
Треба ж купити лосось для суші. Ідемо там на фуд...
У нас спойлер, у нас будуть сьогодні суші.
Ну, ми спробуємо приготувати.
Останні суші цієї зими. Так зловіще звучить в контексті війни.
Ой, да, заходимо. До речі, друзі, огляд цін на продукти в Новусі якось так слабенько дивляться. Ой, там устриці чи що? Сьогодні свято устриць.
Гарно. Дякуємо.
А що буде?
Устриці.
Дегустація?
Да. А це українські?
Ну ти ж не їш.
Це Франція.
А, французькі?
Виробник, да, Франція, всі устриці Франції, України переважно Нідерланди. Це пряме постачання.
До речі, можна зробити зі скумбрією. Теж буде смачно. Що ми маємо?
Хочеш свіжий?
Ні, ну свіже це буде too much. А ми можемо його засолити швидко.
Ні, ну можемо пересолити, да.
Друзі, Сільпо в Лавіні. І дитячий стілець! Боже, це така радість! <laughs> Ні-ні-ні, чекай, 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 чекай. Так, замовили капучино, подивіться.
Не так виглядала капучино.
Якась рослинка. А, була ще цукірочка, так.
Капучино так виглядала. А я вже...
Ну, прекрасно, насолоджуйтесь. Я взяла собі американо.
Ні, я просто покажу комплектацію. Було дві таких. Така дається дуже смачненька трюфелька.
Ага.
Прям дуже смачненька.
На тобі другу. Вона маленька.
Вона смачненька, коли вона унікальна один раз. Дякую.
О, да. І ми ще взяли круасани.
Це трюфелька не обжертись, а саме відчути смак. Я відчула смак.
Прекрасно, Наталочка, яке світло. О, ви ж шикарно виглядаєте. <laughs>
575.
Так, мені видали паперовий чек. По-перше, сума 1152 гривні. І у нас є побажання. Я був у майбутньому і бачив вас щасливим. Ой, як приємно. Так, а зараз ми вже їдемо в Бучу. Угу. Хочеться вже суші. Друзі, вітаю вас в Ірпіні. Я казала, що в Бучі є два заїзди з Варшавки або ж от з Ірпіня. Треба зробити вам екскурсію. Трішки потепліє. Хоч якусь трішки зелені додасться, і обов'язково вам все покажу. Така буде автоекскурсія. Так, а в Ірпіні зараз щось будують. Будують?
УкраЇна взагалі зараз розбудовується.
Попри все. Хотіла розповісти вам, бачите, от будівля двохповерхова біля цієї багатоповерхівки. Це колись був клуб «Заїр». І це був один з перших клубів.
Серед місця, куди приїжджали
Так. Куди я приїжджала на гастролі?
і кияни тут
Да, на другому поверсі. Зараз там фітнес-клуб. Ай. Угу. Да, і кияни сюди приїжджали. Мені здавалося, це дупа світу, просто що це так далеко.
Таке, знаєш, було
Не факт, що сьогодні будуть суші, але млинці на масляну вже готові. Подібні набори для суші, локшина в азійському стилі продаються в супермаркетах. Досить відомий бренд Катана. І що ми маємо? Ми маємо рис, імбір, далі 4 пари паличок. Я так розумію, це оцет для рису. О, соєвий соус, а ми купили. І є навіть килимок бамбуковий, тому що я взяла свій. Я колись робила суші один раз, <laughs> але заріклася. Так, а що це? Якась пудра. І норі. Зараз накрутимо. Але спочатку, мабуть, треба ще й зробити рис. Так, інструкція. Промиваємо рис. Рис, вода. Далі, що тут? Заправляємо рис. І крутимо роли. Все зрозуміло. Будь ласка. Це, як з'ясувалося, сухий васабі. Треба замішати з водою. 15 грамів сухого, 15-20 мл води.
В тебе є рюмка?
Так от це ж воно, дивись.
У мене є рюмка. Яке око ось біотське скло.
А скільки тут?
Не знаю. Давай узнаємо.
Ну, я думаю, десь 20 мл.
Ну да. На око буде пекти.
Ну, коньячком побздюхивает. І замішуємо.
Ви коли-небудь куштували васабі фламбе? <laughs> А от тепер скуштуєте.
Дивись, воно зеленіє. Мені здається, багато налила, ні?
Добавим крахмальчика, как в лучших ресторанах.
Блядь. Друзі, варимо під закритою кришкою. Я тільки зараз накрила. Ну ладно. 15 хвилин варимо і потім ще 15 хвилин тримаємо під кришкою, коли вже вимкнули, ну, там газ або електрику. Електрику вимкнули. <laughs> Бажаю, щоб у вас не вимикали електрику і газ. Смачно. Друзі, я перемішала кашу.
Це тому, що ти не надягла своє кімоно. Хто в светрі готує суші?
Згодна.
У тебе і вийшло.
Ну нічого. Зараз <laughs> да пудінг.
Пудінг рисовий.
Ну, вийшла рисова каша. <laughs> Ні, ну в принципі виглядає ще не кашею, знаєте, такою малашею. Додаємо заправку і перемішуємо. Викладаємо рис на велику тарілку, щоб він охолов. Я вже нарізала огірочок, авокадо. Викладаємо рис, який ми...
Хто тебе надихнув от в п'ятницю?
Це мені подарували.
Хто?
Бренд Катана. Прислали мені великий бокс з соусами. Два набори були: локшина і для суші.
Все, все, все. А ти впевнена, що треба от саме так?
Я впевнена у всьому. Я бачила малюнок. Дивись, як красиво ми робимо.
Так а як воно заліпиться?
Та щас побачиш, ну ти подиви на неї.
Так воно ж не повинно бути уліткою.
Женщина, угомонитесь. Так, ми завертаємо. Тут водою. Мені здається, ми на правильному шляху. Ну. О! <laughs> Так, це зайве. Занадто рису. Ну, це королівські роли. <laughs> Чекай. Так ми зробимо. Давай. Так. І так. Воно. Диви. Ти диш. Ні, ну подивись. Ми відріжемо папуськи. А, можна ж перенести. Ні. І отак. Далі ми беремо.
Чого не вистачає?
Не вистачає саке.
Ні, ще одна. Знаєш, чого не вистачає мені?
Чого?
Пластикового листочку.
А! <laughs> Але ну. Я дуже задоволена.
Да.
А, він бездоганний. Це омаж на Філадельфію.
Ну, в принципі, якщо знову буде якийсь ковід, то ми вже можемо робити підряд доставка суші.
Ні, я не готова.
Ну чого, я доставку вмію, а ти ось уже.
Буду крутити суші. Роли, роли.
Ну, роли, да, що. Ну, так якщо з дому не випускають, уяви собі.
Це мені, це тобі, це Левчику. Всім смачного.
З бананом. Це ж сьогодні колодій.
Мгм. Мгм.
Ну, це також омаж на млинці, до речі, роли. Ну, ти ж закручувала?
Ні, ну, я в захваті. Друзі, я не розрахувала свої сили. Зараз тільки початок на 11, а я втомилася і дуже хочу спати. Трав'яний чай. У мене є батончик. Весну 2025 року календарну я зустріну, сподіваюсь, в солодкому сні. А ми з вами завтра побачимося вранці. Я запрошую вас на сніданок. От, якщо не забуду. Чекай, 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 чекай. Соля, знайомтеся.
Ай. Зараз якісь події відбулися знову. Історичні для світу, не тільки для України. Президент Зеленський зустрівся з Трампом. Я ще не моніторила, що там відбувається, але щось так чула одним вухом. Ну, все, до завтра. Друзі, всім добраночку! Вітаю. Блять, чекайте. Чекайте. Просто у мене тут кавуся. Кицька виходить гуляти. А солю можна випускати? Солю випускаємо. Чекайте, тут же ж кицькин дом. Весна. Весна прийшла. Ай, я ж казала, всі мої прогнози, астро, таро, нумерологія, всі казали, що 1 березня 2025 року наступить весна. <laughs> Ой. Слів нема. Слів нема, йду. От дихати свіжим повітрям. Іде сніжок, сніжок іде. І послухайте, як співають пташки. Одна з підписниць прокоментувала, ну, якесь відео Монро. Монро! <laughs> Як так ви перебуваєте постійно в прекрасному настрої? По-перше, не постійно. По-друге, я транслюю прекрасний настрій, тому що у вашому оточенні, я впевнена, є багато людей, які транслюють далеко не прекрасний настрій. Нехай я буду тією людиною, яка, вам здається, постійно перебуває в прекрасному настрої. Але це вже істерія, чесно вам скажу. Тому любіть себе в будь-якому стані, дозволяйте собі будь-які стани. І тримаємося. Тримаємося одне одного. Світ індивідуалів – це прекрасно, але, як я казала, зараз час команд. Все, побачимось на каналі Невгамовна Монро. До зустрічі. Весна прийшла. Все. Чекайте. <gasps> Головне в собаче лайно не вступити. Хоча, кажуть, це до грошей. <laughs> А гроші ми любимо.